Вітаю вас, мої любі дітки! Малята, я впевнена, що ви знаєте, де живе сонечко. Так, на небі. Рано вранці воно піднімається високо в небо, і його промені зігрівають все живе на землі. Малята, давайте згадаємо, сонечко яке? Так, воно тепле, кругле, жовте, чарівне, ласкаве. Сонечко світить і гріє вранці вдень, без нього не може бути життя на землі. А коли настає вечір, сонечко заходить за хмарки відпочивати. А на небі з'являється багато зірочок. Вдень ми їх не бачимо, а з настанням вечора та вночі їх дуже добре видно. Небо вночі дуже гарне, тому що його прикрашають яскраві жовті зірочки, різні за формою та величиною. Зірки світять дуже гарно. Дітки, так де живуть зірочки? Так, на небі. А коли їх можна побачити? Правильно, вночі. А що ще можна побачити на небі? Звичайно, на небі вночі з'являється місяць. Місяць який? Він яскравий, жовтого чи жовто-гарячого кольору, різної форми. Малята, а ви знаєте, що місяць світить та не гріє? Місяць один, а зірочок на небі багато. Діти, тепер ви дізналися, хто живе на небі? Так, сонце, зорі та місяць. А що світить вдень? Так, сонечко. А вночі що світить? Так, місяць та зірочки. Малята, за вечірнім та нічним небом дуже приємно спостерігати. Воно дуже гарне. Дітки, на небі дуже багато зірочок. Виберіть собі саму велику та яскраву і поспостерігайте за нею. Шановні батьки, виховуйте у діток інтерес до неживої природи. Дякую за увагу. До побачення!
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.